Вже хорошою традицією став конкурс професійної майстерності «Кращий за професією», який щорічно у своїх стінах проводить Кіровоградський інститут регіонального управління економіки. Напередодні 28 березня інститут організував такий конкурс для студентів заочної форми навчання, а саме для дівчат.
Тому що в цьому році в нас беруть участь в конкурсі студенти заочної форми. В чому сутність того, що беруть участь студенти заочної форми? Справа в тому, що вони поєднують в даний час теоретичне знання, підвищують свої теоретичні знання разом із своєю практичною діяльністю. І от в цьому разі ми вирішили випробувати студентів, як вони розуміються в теоретичній частині і в своїй практичній частині.
На свято запросили роботодавців, які потім матимуть можливість співпрацювати з інститутом з приводу отримання вакансій для випускників. У конкурсі взяли участь п'ятеро дівчат. І, як поділилися з нами конкурсантки, окрім бажання показати свої найкращі риси, їх переповнювало неабияке хвилювання.
Від конкурсу, ну, певне, я чекаю бурхливих емоцій, вражень від своїх одногрупниць. Тому ми готували кожна свою бізнес-ідею. Дуже буде цікаво ознайомитися з різними бізнес-ідеями. Це в нас так було інкогніто, ми не знаємо, яка в кого бізнес-ідея. Хочеться ознайомитися. Можливо, втілиться колись в житті чиясь бізнес-ідея.
На змаганні кожна учасниця представила презентацію, в якій розповіла про своє життєве кредо, уподобання та найдорожчих людей. Позмагалися дівчата і в ерудиції. Не залишилися поза увагою журі і цікаві та різноманітні хобі конкурсанток. Та одним з найважливіших критеріїв у визначенні переможців став бізнес-проект, який дівчата мріють колись реалізувати в Олександрії.
Моя бізнес-ідея – дитячий садок на годину. В нашому місті ще такої пропозиції немає, а я знаю, що багато мам стикаються з такою проблемою, як якщо потрібно відвідати там лікарню або якусь повну установу, немає з ким залишити малюка. То моя бізнес-ідея полягає в тому, що це буде такий дитячий садок на годину, де мама зможе там на годину, двічі, більше там оставити на вихователів свою дитину і йти спокійно в своїх справах, потім забрати.
Жодна учасниця конкурсу не залишилася без нагороди. Усі отримали перемогу у певній номінації. Міс Вишуканість стала Юлія Гарник, а титул «Міс Інтелект» отримала Лілія Бачуріна. Перемогу у змаганні за титул «Міс Професіонал» виборола Інна Шульга. Ганна Савінкова стала «Міс Креативність», а Олена Відешина перемогла у номінації «Міс Оригінальність». Тож вітаємо дівчат із омріяною перемогою.